Пригоди у віртуальній бібліотеці. Урок інформатики у третьому Б класі розпочався із завдання знайти інформацію про рідкісну тварину змію всезнайку. Оксана, що обожнювала читати, одразу побігла до шафи з паперовими книжками. «Немає», – зітхнула вона. «Мої довідники про тварин не знають про всезнайку». Її друг, розумний Вева, посміхнувся і підійшов із планшетом. «Не хвилюйся, Оксанко», – сказав він. «Є електронні тексти, і вони поміщаються в інтернеті». Вева пояснив, що електронні тексти можна передати за допомогою маленьких носіїв, як от флешка чи карта, але найпростіше знайти їх онлайн. Це означає, що комп'ютер чи планшет під'єднаний до інтернету, і ти на зв'язку. Уяви, розповідав Вева, що існує велетенська віртуальна бібліотека. Вона є тільки в інтернеті на спеціальному сайті, і в ній зберігаються мільйони електронних книжок, які ти можеш читати прямо з екрана. Оксана швидко знайшла електронний довідник. Вона шукала «Змія Всезнайка» за назвою. Вева сказав: молодець. У віртуальній бібліотеці можна шукати по-різному – за автором, за назвою або навіть за ключовим словом. Але почекай, сказала Оксанка. Тут є тільки текст про луску Всезнайки, а я хочу побачити її відео і пограти у гру про її життя. Вева засміявся. Для цього нам потрібен не просто сайт, а веб-портал. Портал – це наче багато різних сайтів з текстами, музикою, відео, іграми, з однією електронною адресою. Як наш улюблений пустунчик. Тут може бути інтернет-енциклопедія чи словник для навчання. Нарешті вони знайшли енциклопедію тварин, де була повна стаття. Вева показав, як можна завантажити документ на свій комп'ютер, щоб читати навіть без інтернету, або роздрукувати його. Оксанка раділа знахідці, але Вева став серйозним. Пам'ятай про безпеку. Якщо бачиш, що за щось треба платити, ніколи не роби цього без дозволу дорослих. А ще, додав Вева, робота онлайн – це чудово, але її треба чергувати. Ходімо краще на вулицю пограємо у м'яча, а ввечері почитаємо цю ж статтю у паперовому вигляді. Так корисно для наших очей і постави.